Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k і сьогодні так, Кавунас. А навіщо такий нубасний скін? А потому що я удалив. Я знаю пасхалка. Е, Ну, монет я вам покажу сейчас. І так, ми заспамились туди. Ми йдемо туди заспамити мотоцикл. Ми вже близько до тута дерева. І зараз ми заспавнимо білий мотоцикл. І ми їхаємо щось бачити. Опа. Ми до базі. Ось. Так. Ми зараз покажемо. Так, ми до база сиреноголового. І ми сейчас ми отак от їхаємо туди. Туди. І сейчас ми побачимо Санта Клауса розвалу. Це три п'ять нуль я не показав, а ось сейчас я знаю уже. Ми оце заспавнились, а там уже сніговики. Там оце риба і розвалений оцей. Хай мене уб'ють. І зараз перезавантажую Chicken Gun. Так, я на меню, і ми заново зайдемо Чао Ау Чао Хаус Z. Ми йдемо знов туди, що я, ну, показував. І ви по- повторите, щоб отримати багато грошей. О- Один тисячу грошей. І ви образом ви багаті в Чікенгані. Так, ми зараз акуратно. І ми, ну, ну побачите база Сиреноголового. Де він? Ось він, оцей база. Ми доїхаємо. І буде вже сюрприз. Ми повернемось туди. І ми побачимо монетки. Так, опа! Дивіться. Це грошей. Ми вже подошли. Дивіться. Я підходжу, вони за розши... Вони розкидаються грошики. Ось вони виглядають. Я оцей, ну, да- давно це знімав три п'ять нуль.
Оновлення. Я не показав, а сейчас я показав. Ось там був сніговик, ну, Санта-Клаус розвалений, а отак от треба їхати туди, а потім перезавантажити, їхати туди і отримати тисячу г- м, грошей. Ми зайдемо в меню. Дивіться, сейчас тисячу, тисячу десять монетків. Так, завантажую такий, ну. Що то там не хочеться там? Подождите, я перезавантажу. Так, я перезавантажу і. Ось! Дивіться! Ось нік Кавунас тридцять сім к. Ось там уже грошей. <gasps> Ага, уже повернулись грошики. Сейчас це було цей тисяча десять, а вже тисяч три тисячі три тисячі тридцять сім грошей. Я це, короче, Evil склад цей, ну, склу. Ну і все. Якщо вам подобалось таке відео, поставте подобайку, підписатись на канал. Якщо ви хочете оцей пасхалку, я вже сейчас уже показував, і можете удалити Chicken Gun, а потім скачати заново, зайти що A U Z, що я показував, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. І ви получите грошики. Ну все, зайдіть в Телеграм, підписайтесь на канал, поставте подобайку. Всім пока.